Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Щойно телеграм-канали пишуть про те, що пролунали вибухи на Сувальському коридорі, якраз коли там розгорнули штаб поляки та литовці. НАТО заявило про проведення навчання. В той же час телеграм-канал Литовський Связной пише про те, що трапилася атака невідомих безпілотників системи ППО збили всі цілі. Засіданню це не завадило. На самому засіданні президент Литви припустив, що кількість найманців Пригожина у Білорусі може збільшитися до 10 тисяч і застеріг від зневажливого ставлення до їхньої присутності поруч із кордонами його країни та Польщі. Президент Литви Гітанас Науседа 3 серпня на Сувальському перешийку зустрівся з прем'єр-міністром Польщі Матеушем Моравецьким, щоб обговорити можливі провокації з боку Білорусі, повідомляє LRT. За словами Науседи, розташування найманців ПВК Вагнера в Білорусі є додатковим і дуже важливим фактором ризики безпеку. Його турбує, що частина з них перебуває поблизу кордону з Литвою, тож країна має бути на поготові та готова до всіх сценаріїв. Як зазначив президент Литви, кілька найманців у Білорусі вже перевищує або ж наближається до 4 тисяч. Частина з них зайняла позиції в Гродненській області, у зв'язку з чим існує ризик провокацій на польських та литовських кордонах. За словами глави держави, уже вжито заходів посилено охорону кордону Литви, підготовлено й оновлено плани прикриття кордону, які передбачають посилення із боку армії. У нас можуть бути різні погляди на наміри бойовиків Вагнера в Білорусі, але абсолютно зрозуміло одне: і для Путіна, і для Лукашенка було б надто великою спокусою не скористатися присутністю бойовиків Вагнера в їхньому безпосередньому сусідстві для можливих провокацій проти країн НАТО, заявив Науседа. Президент Литви припустив, що кількість найманців Пригожина в Білорусі може збільшитися до 10 тисяч і застеріг від зневажливого ставлення до присутності такої кількості озброєних бойовиків, оскільки вони становлять серйозну силу і мають бойовий досвід. Це люди, які набули бойового досвіду на полі бою. Вони дійсно дуже небезпечні, заявив Науседа. Президент наголосив, що необхідно продовжувати підвищувати обізнаність НАТО про додаткову небезпеку, яку найманці Вагнера становлять для безпеки Литви, Польщі та інших союзників по НАТО. За словами Науседи, дії групи Вагнера вважатимуться частиною дій Російської Федерації. Польський генерал пояснив присутність ПВК Вагнер у Білорусі. Вагнерівці можуть проникнути на територію Польщі, але це не та агресія, якої слід побоюватися офіційній Варшаві. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.